І так зараз дивимось, які важливі зміни стоять на вашому порозі. Думайте про себе. Ви знаєте, я займаюся езотерикою все життя. Хочу з вами поділитися одним лайфхаком. У мене був якийсь період в житті, коли я дуже хотіла мати речі, брендові речі. Це саме вищого гатунку, Дольче Габбана, Гуччі, Карл Лагерфельд і таке інше. І я ходила по таким магазинам дорогим, або коли бачила ці речі на інших людях, або в журналі, я уявляла, що вони у мене є. Дівчата, що ви думаєте? Тоді була стилістом-перукарем, у мене з'явилась клієнтка, яка на той час не мала грошей, але вона мала всі ці речі. Вона була дуже крута, дуже у колишньому бога, багата, і вона зі мною розраховувалась цими речами. Речі були в дуже крутому виді. Навіть я зараз подумала, думаю, може подумати, що якась я така, знаєте, як секонд-хенд носила. Ні, ні. Речі були дуже круті, дуже гарні, багато з них взагалі були одягнені нею один раз. Тому я про що кажу, дівчата? Мрійте, бо вищий світ сам знає краще, як вам все це дати. Чесно, я тоді навіть не могла таке уявити, але був у мене такий епізод. І дуже довго, до речі, вона у мене обслуговувалась. І так, які важливі зміни стоять на вашому порозі, дивимось. Боже, дівчата. Зараз ви думаєте, яким шляхом вам йти. У мене аж. І кожному з вашому шляху у вас є енергія. Тобто і той, і інший шлях, в принципі, для вас, ну, має бути, да? Немає там якихось таких багато, ну, мертвих, да, зон. І той, і той шлях буде ефективним. І скажу вам так, що випадає маг і випадає імператор. Це говорить про те, що зараз, який би шлях ви не вибрали, але ви маг, ви маєте все для того, щоб мати все те, що ви хочете в своєму житті. Не дарма я розказала цю історію. Розумієте? І ви як маг до свого життя притягуєте імператора. Боже, імператор – це людина, чоловік, який захоче навіть заміж вас взяти, який вміє, головне, піклуватися не тільки про себе, а й про жінку, вміє піклуватися про всю свою імперію. Імперія – це його родина. Він також має гроші, він може мати бізнес, він вміє спілкуватися в навколишньому середовищі. Дуже круто. Так, і що ж цей чоловік принесе в ваше життя? Дивимось.